У рамках дев'ятого мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини херсонці можуть переглянути найкращі фільми світової кінодокументалістики. У нашому місті цей захід проходить вже п'ятий рік поспіль і з часом набуває все більшої популярності.
Представники мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно презентують херсонцям найкращі фільми про права людини. З десятого грудня жителі міста почали знайомитись із найкращими творами сучасників, фільмами-призерами міжнародних фестивалів документального кіно.
Ми фактично одні з міст, які завершують проведення фестивалю. Фільми, які стали призерами фестивалю міжнародного, фільми, які без перебільшення можна назвати шедеврами документальної кінодокументалістики, вони завітають в різні міста.
Міжнародний мандрівний фестиваль в Україні існує вже дев'ять років, у Херсоні – п'ять. Цьогоріч до перегляду у нашому місті відібрали найкращі документальні стрічки. «Тілом і душею», «Грішна хвороба», «Шахта номер шість» та «Народ незлічений». Дві з них – українські. Приємно відзначити, що проведення фестивалю у нашому місті підтримує і влада.
Дуже важливо, що він став традиційним не тільки в Україні, але й на Херсонщині, і його географія не обмежується обласним центром, вона поширюється на інші райони і міста області. Мені також дуже приємно, що управління, яке я представляю, та й загалом обласна державна адміністрація мають можливість знову долучитися до цієї, без перебільшення, благородної справи і підтримати фестиваль.
Головна мета фестивалю – розказати людям про їх права. Покази документального кіно пройдуть у два етапи. Всі охочі можуть безкоштовно переглядати кінострічки у кінотеатрі «Мультиплекс» сімнадцятої години. Також відбуватимуться спеціальні покази у школах, коледжах, вищих навчальних закладах, а також пенітенціарних установах.
Дуже приємно, що Херсон і Херсонщина, вона також не залишається обіч цього. Ми беремо активну участь і дійсно вже вп'яте маємо можливість проводити цей фестиваль. Тема, вона складна, вона непроста насправді, і дійсно дуже символічно, що сьогодні ми починаємо наш фестиваль саме в Міжнародний день прав людини.
Перегляди документальних кінострічок передбачають їх подальше обговорення та дискусію. Організатори сподіваються, що завдяки темам, порушених у фільмах, люди навчаться відстоювати власні права.